Передати першій танковій закуплене для них іще майже три десятки питань. Наступного тижня відбудеться позачергова сесія міської ради. 1 березня питання порядку денного обговорили з фракціями на погоджувальній раді. На сесії, зокрема, передадуть 11 комплексів РЕБ для захисників і захисниць України.
Договір вже підписаний, і, ну, це суттєва підтримка від громади міста наших захисників. Під час мого спілкування з Леонідою Ходою, керівника, командира першої танкової, це та потреба, яку він визначив першочерговою. Він визначив першочерговою реби і комплекс «Соловей». Ну, «Соловей» ми купили за небюджетні кошти, а реби ми купуємо за бюджетні. Третє, четверте питання, вони по суті аналогічні. Це теж по заявці стрілецького батальйону першої танкової бригади, який знаходиться на південному напрямку в Запорізькій області. Ми передаємо обладнання для ремонту і для інших потреб.
Раніше ВО міського голови повідомив, що сесії скликатимуть під потребу першочергово передати закуплене для Збройних сил.
Ця сесія об'єктивно вона проводиться в першу чергу, щоб не затримувати реби і передати їх якомога швидше.
На цій же сесії планують розглянути й важливе питання про залучення грантових коштів для відновлення інфраструктури Чернігова.
Перше питання – це дозвіл на отримання гранту від НЕФКО для комунального підприємства «Теплокомуненерго» міської ради. Це грант, про який вже є там домовленість, підписані попередні документи на реконструкцію мереж в місті Чернігові. Ну, я скажу, що в такому обсягі, як в цьому гранті, я думаю, що за всі роки незалежності у нас мережі в місті Чернігові не ремонтувалися. Тому дуже важливо, щоб ми довели цей процес до логічного завершення, отримали ці кошти і розпочали необхідні ремонти.
Розглянуті положення про управління транспорту, створивши там відділ контролю.
Ми не будемо збільшувати чисельність управління транспорту. Ми додамо їм додаткові посади за рахунок зменшення посад в інших управлінь. Тобто загальна чисельність співробітників не зростатиме, але вони зроблять відділ контролю, який буде чітко займатися тим, що буде контролювати оплату проїзду і те, щоб всі кошти, які сплачують чернігівці за проїзд, вони доходили до перевізника, тому що таким чином ми зменшимо компенсацію з міського бюджету.
Нагадаємо, з проектами рішень сесій можна ознайомитися на сайті муніципалітету.